Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні хочу познайомити вас з цікавою такою рослинкою, яка росте в моєму саду. Це верес. Розкажу вам сьогодні історію, як я познайомилася з цією рослинкою і як вона появилася в мене в садочку. Приблизно три роки тому я побачила її подруги своєї і була дуже здивована. Я думала, що це хвойна рослина, але були трошки сумніви, тому що я знала, що хвойні рослини не квітують, а в неї вона була обліплена ось таким білим цвітом. Я нею не цікавилася взагалі. Це були такі яскраві білі квіточки, дуже сподобалися вони мені, і я вирішила посадити собі також в садочку. Але, начитавшись різних відгуків, що верес дуже приживається погано, що дуже такий примхливий, я трошки засумнівалася. Но все одно, знаючи себе і знаючи, що в мене дуже така легка рука, я знаю, що будь-яку рослинку, яку б я не посадила, все одно в мене вона приживеться. Я купила собі таких три кущика вересу, ось таких різних три кольори. Ось бачите, ось такий колір рожевий, саме яскравий такий це білий. І саме зараз я зрозуміла, що верес є зовсім невибаглива рослинка і дуже мало уходна. Розповім вам, як я за ним доглядаю. При посадці я додавала п'ятдесят відсотків купленого торфу, це був кислий торф для гортензій, і змішувала із цією землею, що була викопана під посадку вересу. І все, я посадила свій верес, замульчувала сосновою корою. Зараз в мене, звичайно, вже ось така дрібна фракція кори. І все поливала, обрізала. Зараз він квітує так гарненько, а після його квітування його потрібно буде обрізати. Я формую таким кущиком невисоким.
Далі він всю зиму буде стояти таким зелененьким, наче хвойна рослинка, і буде наступного року радувати вас своїм цвітом. Ось така невибаглива рослинка. До речі, забула сказати, що верес в мене росте тут в півтіні. Але мені здається, він і на сонечко буде гарненько рости. Минулого року донька подарувала мені ще ось такого кольору верес. Я його ось тут посадила собі. Дуже гарненький, він чимось відрізняється, мабуть, що листочками. В нього трошки листочки такі сизуваті. Але дуже теж гарно прижився тут в мене і росте. І як без новиночок. Звичайно, я прикупила ще один верес. Я його ще не висадила. Ось подивіться, який яскравий колір. Дуже мені сподобався. Я зрозуміла, що такого хочу в своєму садочку. Довго ходила і думала, де ж я його буду садити. Ну, місце все-таки я знайшла. Ось буде він в мене рости тут. Мені здається, що він тут буде гарненько вписуватися. Для інших рослинок буде гарно компонувати. Ну, посажу, покажу вам як. Ось така новиночка в моєму саду. Дуже гарний. Давайте я вам ще раз його покажу. Ось такий яскравий. А з цим вересом в мене взагалі получився експеримент. Ви знаєте, я вирішила минулої осені посадити ось цей верес в звичайну землю. І подивіться, він у мене тут, по-перше, на повному сонці росте і в звичайній землі. Ну, не знаю, можливо, ще від хвойників якось йому тут допомагає рости земля. Але мені дуже цікаво, як він так прижився. Ось такий получився в мене експеримент із вересом. Це один кущик. Ось тут ще один кущик.
Бачите? І ось кущик. Це взагалі красунчик. Я сама, якщо чесно, в шоці. Так що пробуйте, експериментуйте і садіть. Мені здається, що якщо любиш рослинку, то вона віддячує своєю красою для тебе. Тому так виходить. Ось такий верес в мене росте в садочку. І на закінчення відео хочу сказати, що коли переквітують мої вереси, ось тут почне квітувати дуже яскравими квіточками Еріка. Все. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!